Кожного козаченьки, від звитяги до отамана, є одна Україна ненька, але є ще й Панама, мама.
Так військовослужбовець та музикант з позивним «Карма» виконує пісню за рядками вірша поета Олександра Ірванця. Співає її не на сцені, а в тролейбусі. Ця ініціатива має назву «Поетично-патріотичний тролейбус».
Позитивно, звісно, я відношусь до таких заходів, але, на жаль, багато хто не розуміє того, що відбувається насправді у нас зараз. Я не хочу вносити ніяких коректив чи сумбурів, чи як ви це можете назвати. Ну, зараз важко, дійсно важко.
Запрошеним гостем був рівненський поет Олександр Ірванець. Чоловік каже, такі заходи надзвичайно важливі в період війни.
Ми сьогодні говоримо про поетів, які обрали військовий шлях. Ну, це, власне, насамперед для нас, для рівнян, це Максим Кривцов.
Весни шановна тишина, колишеться каштан, і в коливанні каштана виглядує шайтан.
Декламував свої вірші й колишній учень Олександра Ірванця. Вадим Фішер здебільшого пише прозу, однак має й кілька поезій.
Це загалом дуже мило, що в такий дощовий день люди зібрались просто, щоб поїздити на старовинному тролейбусі, послухати Олександра Васильовича Ірванця і почитати вірші свої, чиїсь. Це гарно.
Рівнянам такий захід до вподоби. Кажуть, буденність стає насиченішою.
Людям потрібно якесь різноманіття, якось проводити час, ну, дізнаватися щось про своє місто, про людей, які в ньому щось роблять цікаве. Це дуже крута ініціатива.
Курсував поетичний тролейбус від мототреку до Північного, а далі на Боярку. Такий захід Рівнеелектротранс організовує вже вдруге. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.